Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас майстер-клас на ось такий чудовий дубовий листочок, яким можна прикрасити весь будинок. В своєму випадку я зробила гірлянду з цих листочків. Зараз осінь, тому дуже класно прикрашати саме будинок за допомогою ось таких невеличких деталей. В'яжеться він швидко, я зараз все покажу, тут всього два рядочка, тому ви зможете прикрасити весь дім. До речі, такі самі листочки можна не тільки прикрашати, а й використовувати як декоративний елемент одягу та багато іншого. Я використовую пряжу YarnArt Jeans. Цього разу я буду використовувати ось таку жовтеньку пряжу та гачок 3,5. Використовую достатньо об'ємний гачок такий, тому що пробувала маленьким, воно дуже збите виходить і негарно, він виходить не пластичний. Менші гачки можна підбирати більш під, наприклад, під ось такі гарбузики. Починаємо в'язати наш листочок. Отже, для початку нам потрібно набрати 20 повітряних петель. Як ми це робимо? Ми спочатку закріплюємо ниточку ось таким чином. Далі набираємо 20 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Починаємо в'язати перший ряд. Пропускаємо першу петлю, тобто з другої від гачка ми починаємо в'язати ось сюди. Пров'язуємо 4 стовпчика без накида. 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 4 стовпчика з напівнакидом. Як ми робимо? Робимо накид, заводимо гачок в петлю, протягуємо і тепер одну ниточку протягуємо через усі петлі. Це є стовпчик з накидом. Далі знову робимо. Знову заводимо і протягуємо через усі петлі. І ще робимо 2 рази.
Ось таким чином. Далі пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. Робимо накид, заводимо нитку, заводимо гачок, протягуємо спочатку ось так через 2 і потім ще через 2. Так загалом робимо 5 разів. 2, 3, 4, 5. Далі нам потрібно робити стовпчики з двома накидами, їх ми робимо 5 теж штучок. Робимо 2 накида, заводимо гачок, протягуємо ниточку, робимо ось таким чином 2 петлі, ось так закрили, ще 2 і ще разок. І повторюємо таким самим чином і інші стовпчики. 2, 3, 4 і останній п'ятий стовпчик. Так, ось так вже у нас виглядає листочок. Так, тепер нам потрібно в останню петлю ось цю пров'язати 8 стовпчиків з двома накидами. Знову ж таки, як ми це робимо? Все так само, 2 накида, починаємо в ось цю половинку. Починаємо. 1, 2, 3, 4. Так, і далі ще 4 петлі, ось тут можете побачити, воно так рівніше виходить просто. Нам потрібно завести в другу половинку, ось сюди. Ось тут, бачите, вона трішечки менше стала. Зараз я ось так покажу вам наглядніше. Ось оцю половинку ще дов'язуємо 4 петлі. Так, в ось цю половинку ми пров'язуємо 4 петлі. В мене на фоні з'явився помічник, який мені вчора весь день не давав зробити зйомок, тому, вибачте, сподіваюсь, він вам не дуже заважає.
Так, бо вчора від цього ця зйомка постраждала. <laughs> Так, перший стовпчик, далі знову таки в ту саму робимо другий стовпчик, третій і четвертий. Все. Тут ми пров'язали 8 стовпчиків. Далі ми в'яжемо 5 стовпчиків з двома накидами в наступні 5 петель. Робимо 2 накиди і в'яжемо з ось цієї петлі. Оцю ниточку, яка там була в нас, ми її теж захоплюємо, щоб її сховати. Ось таким чином. Бачите, я її отак над гачком і її обводю ниточкою ніби. І пров'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, і 5. Так, далі нам потрібно пров'язати 5 стовпчиків з одним накидом. Робимо накид і далі в'яжемо 5 стовпчиків в наступні 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Все, пров'язали. Далі нам потрібно пров'язати 4 стовпчика з напівнакидом. Робимо накид і заводимо гачок і пров'язуємо ось так усі разом. І робимо таким чином 4 рази.
Так, 3, 4. Через те, що гачок великий, трішки погано він захоплюється туди ниточкою. Так, тепер пров'язуємо 4 стовпчика без накида. 1, 2, 3, так, 4. І робимо з'єднувальний стовпчик ось сюди в петлю. Ось сюди. Заводимо, так, раз. Заводимо гачок, захоплюємо ниточку і протягуємо ось сюди. Далі нам потрібно зробити хвостик ось цей нашого листочка. Як ми це робимо? Ми набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З другої від гачка ми починаємо в'язати 4 з'єднувальних стовпчика. Ось таким чином заводимо, протягуємо, заводимо, протягуємо, заводимо, протягуємо. Це вже в нас 3. І ще разок. Ось, зробили. Далі нам потрібно завести гачок в ту ж петлю, в яку ми тільки що робили з'єднувальний стовпчик, коли об'єднували перший ряд. Ось сюди запихаємо, робимо з'єднувальний стовпчик. Все, наш хвостик готовий. Тепер залишилось дов'язати другий ряд. Значить, ми робимо напівстовпчик з накидом в першу петлю. Ось сюди ж саме, там, де була у нас з'єднувальна петля, туди ж ми робимо і ось оцей стовпчик. Заводимо гачок, так, і робимо напівстовпчик. Наступну петельку пров'язуємо, пропускаючи одну ось цю петлю, тобто в ось цю в'яжемо. Так, значить, ми пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом в одну петлю. 1, в ту ж саму петлю 2 і в ту ж саму петлю 3.
Далі пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І в цю ж саму петельку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином. Далі пров'язуємо ще один з'єднувальний стовпчик в наступну петлю. Ось так. І далі в'яжемо наступну нашу ось цю частинку. Отже, пров'язуємо стовпчик без накиду в наступну петлю. Далі стовпчик з напівнакидом. Ось таким чином. В наступну петлю теж в'яжемо з напівнакидом. Далі пров'язуємо стовпчик з одним накидом в наступну петлю. І пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами в одну петлю. Теж в наступну в'яжемо. Так, 1, 2, так, 3. І пров'язуємо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І в ту ж саму петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі знову в наступну петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Так, і починаємо в'язати далі. Робимо стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо стовпчик з напівнакидом в наступну петлю. Пров'язуємо 3 стовпчика з накидом в наступні 3 петлі. Тобто в одну петлю стовпчик, в другу і в третю. 1, 2, 3. І в наступну петлю пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. Тобто в одну петлю пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. Так, 1, 2, 3. І пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Так, і в цю ж петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
Є. І тепер в наступну петлю теж пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Так, далі пров'язуємо стовпчик без накиду в наступну петлю, стовпчик з напівнакидом в наступну петлю. Далі пров'язуємо стовпчик з накидом в наступну петлю. Бачите, тут вже до верхушки підходимо. Так, далі пров'язуємо два стовпчика з двома накидами в одну петлю. Наступну. Так, ось таким чином. І пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Робимо з'єднувальний стовпчик в цю ж петлю і з'єднувальний стовпчик в наступну петлю. Так, тепер будемо в'язати в наступну петлю таким чином. Ось цю. Пров'язуємо стовпчик з напівнакидом. Так, в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Далі в наступну петлю, ось цю, ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним накидом в цю ж петлю і стовпчик з напівнакидом в цю ж петлю. Так. І в наступну петлю ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином сформували верхівку. Далі знову в наступну петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик і набираємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 2 стовпчика з двома накидами в цю ж петлю, ось цю, який в нас був з'єднувальний стовпчик. 1, 2. В наступну петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. В наступну петлю пров'язуємо стовпчик з напівнакидом. І в наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо з'єднувальний стовпчик наступну петлю, ще один з'єднувальний стовпчик у наступну петлю. Так, і знову набираємо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Так, далі ми пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами в цю ж петлю, куди ми робили з'єднувальний стовпчик.
Так, 1, 2, 3. Далі пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом в наступні 3 петлі. Так, 1, 2, 3. Так, далі пров'язуємо стовпчик з напівнакидом в наступну петлю і стовпчик без накиду в наступну петлю. Так, і пров'язуємо дві з'єднувальних стовпчика в наступні дві петлі. Ось таким чином. Так, набираємо 4 повітряні петлі знову. 1, 2, 3, 4. І в цю ж петлю ми пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. Так. 1, 2, 3. Так, і в наступну петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі стовпчик з напівнакидом в наступну петлю. І стовпчик без накиду в наступну петлю. І робимо 2 з'єднувальних стовпчика в наступні дві петлі. Сюди і сюди. Набираємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Робимо 3 стовпчика з одним накидом в цю ж петлю. 1, 2, 3. Далі робимо в наступну петлю стовпчик з напівнакидом. Не в наступну. Пропускаємо ось цю петлю і в наступну робимо стовпчик з напівнакидом. Ось сюди. Тобто, бачите, одну пропускаємо, наступну робимо. Так. І з'єднувальний стовпчик ось сюди, просто сюди можете завести і зробити з'єднувальний стовпчик. Все. І закріпляємо ниточку. Так, зараз.
Обрізаємо, витягуємо і ховаємо кінчики. На цьому етапі листочок виглядає ось так, але після того, як його відпарити, він виглядає ось таким чином. Так, сподіваюся, вам все було зрозуміло. Вибачте за мою кицю, я це відео знімала декілька днів, тому що я сідала і вона приходила, вона як ніби відчуває, що я щось знімаю таке, що мені потрібно. І тому сьогодні, можливо, не таке освітлення, яке б хотілося. Вчора було краще, але вчора не вийшло зняти. Поки я з кицькою розібралася, вже було темно. Тому знімаю сьогодні. Дякую усім вам за перегляд. В'яжіть з задоволенням, в'яжіть ось такі неймовірні листочки, прикрашайте будинок, одяг. І до нових зустрічей у нових відео. Па-па!